Доброго дня. Ну що, Юрась прогріває машину, і ми вже вирушаємо знову туди само, у тих самих справах. Лікарня, військкомат, щось вирішуємо з тим, щоб зняти його з обліку. Що нам вдасться, що не вдасться, я обов'язково скажу. Але до того ще, як про те скажу, уже коли прийдемо додому, то я хочу щиро подякувати вам за усі ті теплі слова підтримки. Ой, за, за ті гарячі молитви, за нашу Україну, за усіх наших героїв. Да, дійсно, не хочеться, не хочеться абсолютно уже, щоб продовжувалося це кровопролиття. От ми сьогодні їдемо, а знаєте, на душі неспокійно не по тій причині, там, що їдемо, щось там ми сьогодні вже маємо вирішити, але сьогодні нарешті привозять, ось у нас тут нижче по вулиці, по сусідству, можна сказати, привозять батькам сина молодого. От, і ми вчора в лікарні, ми, і в лікарні ходив бідний цей батько, і знаєте, слова, які почула від нього. Ось тепер я розумію, що означає, як страшно, коли батьки ховають дітей. Так не повинно бути. Не повинно. Не дай Бог того нікому. Одним словом, поїхали. Ось так нас підготувалися до зустрічі героя. Його очікували ще вчора, ну, але так сталося, що сьогодні. Ми ще в лікарні, але документи вже підписані. Лишилось поставити номер протоколу. Отож, таки голова комісії підписала. Непридатний по ортопедії, частково обмежено придатний по невралгії. Тепер будемо з цим всім їхати до військкомату, а там далі, каже так, ані знімуть з обліку, ані відправлять ще на обласну В Л К. Тоді будемо бачити, як воно далі буде. Ой, все, вдома. Вдома, вдома. На вулиці дощ, і я б після всього тако впала б на ліжко і поспала б. Значить, що ми виїздили сьогодні? Сьогодні все, що е, в лікарні зробили, заключення завезли в військкомат, передали і зійшлися на тому, що після восьмого числа приїздити до військкомату, вони дають направлення на Житомир, тобто обласна В Л К, чи не В Л К, чи як, одним словом, потрібно буде їхати ще у Житомир, а з Житомира справу будуть передавати на е, Київ і, напевно, що таке його з обліку знімуть. Хоча б це е, вирішили. Ну, що ще сказати? На вулиці у нас другий день дощ, другий день, оце тако дощить, дощить і дощить. От, і, е, ну, напевно, що е, тепер, напевно, що я відпочину і тоді уже повернуся до е, своїх
Ну, я зараз не хочу.
звичних відео. Просто треба трішки відпочити, треба відійти. Скажімо так, важко, важко фізично вибути, походити по цих, по лікарях, да. От. Ну і морально теж важко, тому що не буду нічого говорити, просто скажу, повірте, важко. Ще раз усім дякую за підтримку і до наступних відео. Хай вас усіх усе буде добре і найшвидшого нам миру, найшвидшого миру.
Маша, тебе.